Знайомтеся, це ми.
Учні Чумаківської загальноосвітньої школи, юні екологи, члени агітбригади «Еко-око». Нас цікавить життя парку і поля, степу і лук.
Нас зворушує схід сонця і спів пташок.
Нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо,
Земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує віра в те, що ми можемо зробити нашу землю прекрасною.
Ми діємо, ми не зупиняємося на досягнутому.
Наші учні – учасники багатьох екологічних акцій.
Юнацький Зеленбуд.
Парад квітів біля школи.
Школа – мій рідний дім.
День юного натураліста.
Галерея кімнатних рослин.
Годівничка. Парки легені міст і сіл.
Наші учні – учасники районної конференції.
сімдесят третьої студентської конференції.
Виготовили буклети «Врятуємо первоцвіти».
Завзяття, енергія та молодість – це ми, агітбригада «Еко-око».
Коли згадаєш, як твоя земля весною йшла у вишитім убранні, як ніжно первоцвітами цвіла, як солов'ї співали на світанні. Ми команда дуже кльова, популяція свідома. Почуваємось, як вдома, аплодує нам весь зал.
Слухайте, слухайте, дзвенить з усіх сторін. Це не просто дзвін, це не просто дзвін.
Це жителі планети прийшли сказати всім: першоцвіти збережіть для наступних поколінь.
Томаківщина тримає в полі зору дзвінкий парад екоагітбригад.
Томаківщино, земле моя рідна, у тобі сонця промінь і спів пташок.
Господь подбав, щоб не була ти бідна, ти маєш чорноземи славних трударів.
Хай об'єднає нас в одну родину славну цей дух землі святої життєдайний, хай лине вітром через луки й лани, щоб добрі наміри у серці проросли.
Живи, наповнюй світ собою і пам'ятай такий девіз.
І словом, і піснею, і ділом.
Та заклик наш.
Не вбий, не знищ, не розтопчи, примнож, нащадкам збережи.
А сьогодні
Сьогоднішню зустріч, шановні глядачі, ми хочемо провести з вами у нашому чудовому краї, на квітучій лісовій стежині, у квітучому дивосвіті, який створив Бог для людини. Адже ось ось настане весна, зацвітуть луки, поля і степи, все загуляє, защебече, звеселиться. Але, на жаль, і тут є екологічні проблеми.
На нашій лісовій стежині привіт вам посилають нині шафран, білоцвіт весняний, проліска дволиста, конвалія і сон трава. Це весняні квіти, яких, на жаль, стає все менше через низьку екологічну культуру.
Я, мавка лісова, прийшла до вас з Лукашем просити від імені усіх лісових мешканців допомоги захистити квіти, бо це біда усієї України. Коли не стане краси на землі, тоді не стане і добра.
Спинись, людино, і послов, і послухай мову квіткових трав, перлисту і шовкову, бо, бо вони, як і ти, цвітуть, дихають, вмиваються ранковою росою. Знищивши рослину, сльози стечуть, застигнуть у душі провиною гіркою. Чуєте, навіть лісові істоти докоряють нам за те, що ми нищимо рослини, рвемо їх іноді цілими, цілими букетами. А особливо це полюбляють робити туристи на лісових стежках.
Цілком з тобою згідна, хлопче, та весна творити чудо надихає. Про дні весни поет вірші складає, художники картини намалюють, про те, як ластівки у небесах танцюють. Прислухайся, берізки шепчуться з тобою. Біжить весняною водою колись замерзла річка.
Погляньте, як тут гарно, а скільки чарівних квітів, як вони звуться?
Це первоцвіти, дуже гарні квіти.
Вибачте, ви хто?
Я оберігальниця, охороняю спокій в лісі, в полі, на луках, дітей та дорослих цього навчаю, допомагаю їм милуватися красою, красою рідної природи. Я запрошую вас до своєї чарівної країни.
Погляньте, квітка снігова.
Правильно, це квітка, але не снігова. Це перша весняна квітка, підсніжник.
Із під снігу я пробився і на сонце подивився, подивився і зажурився, всіх братів моїх зірвали. І стебельцем потоптали, відвезли на продаж в місто, що в букеті ми два дні простояли на столі. Не купуйте ви нас, люди, не губіть красу ви всюди.
Я бачу багато жовтих квітів, їх можна зривати.
Зачекай, це дико ростучі жовті тюльпани, які зрідка трапляються на наших балках.
Юні екологи досліджують ареали поширення цих квітів і заносять на сторінки Червоної книги. Тому кожна зірвана квітка – це полонений, приречений на швидку смерть.
А ось і медунка, її величність сама природа зібрала на однім стеблі цей запашний букет, і для комах він є чарівна насолода. З чарівних квітів п'ють нектар і роблять мед та всякі солодощі, та є ще фіолетові, блакитні, сині, неначе райдуга упала між дерев. Не рвіть ви нас букети, ми лісові рослини, не виживаємо ми в воді, ми хочемо жити тут, тепер.
Одна з найяскравіших та найчарівніших лісових квітів – сон. Вона схожа на тюльпан фіолетового кольору. Квітка квітне у квітні та травні. Її стебельця вкрите шовковистими волосками, які захищають її від весняних заморозків. Цих квітів залишилося дуже мало, тому їх потрібно оберігати.
Це ряст, його квіти є невід'ємною частиною весняного краєвиду. Навіть видатний український поет Тарас Григорович Шевченко, описуючи природу, не забув про нього. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала ліс рястом, барвінком укрила.
Всесвіті є така планета, зветься вона Земля. Люблять її дорослі діти, хоч вона і мала. Все навкруги цвіте, буяє, щедрий дає врожай. А нам життя земля дарує, це найдорожчий дар. Сумно, сумно аж за край, квіти насикають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не багатої краси, річки, гори і ліси, одна земля в нас, її оберігай. На село, мов зелена долина, всюди квіти, дерева, поля. Все це рідна моя батьківщина, все це славна українська земля. Дбати маємо ми про неї завжди, оберігати, плекати, творить, щоб і нині, і завтра, і завжди на землі було любо жити. Еко-око нехай не дивує, ми за людство в світі завжди. Нас земля, як дитина хвилює, дай їй Боже не знати біди. І словом, і ділом еко-око завзято веде боротьбу не дарма. Хоч встигли зробити в цілому багато, та спокою в серці нема.
Шляхом болісним пройшла, крізь Україно, атомом зранена була, та не встала на коліна, де твій природа зелень дім, первоцвіти, синє небо, чисте майбутнє нам усім. Зараз треба, зараз треба, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.